Як у Тернопільській області реалізовують стратегії зі створення безбар'єрного простору, особисто перевірила перша леді України Олена Зеленська. Дружина президента днями із робочим візитом побувала на Тернопільщині. В межах поїздки обговорювали питання безбар'єрної освіти, медицини та доступного міського простору для усіх категорій населення. Зокрема, Олена Зеленська відвідала інклюзивно-ресурсний центр у Великоберезовицькій громаді та познайомилася з дітьми, які там навчаються.
Мене дуже потішив ІРЦ і особливо мобільні бригади. Це дійсно така новаторська штука, яка потрібна, особливо в сільській місцевості, і особливо для тих людей, які не розуміють, що ця послуга існує і вона доступна для їхньої дитини.
До роботи у центрі залучили досвідчених фахівців – логопедів, дефектологів, практичних психологів. Тут піклуються про те, аби у кожної дитини були відповідні навчальні матеріали, за потреби підручники шрифтом Брайля. А для забезпечення безбар'єрного доступу до установи перед входом облаштували пандус. Також Олена Зеленська разом з очільником Міністерства охорони здоров'я Віктором Ляшком відвідала нейрореабілітаційне відділення Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні. Тут перша леді ознайомилися із роботою Центру досконалості, який нещодавно відкрили на базі медзакладу.
Це дійсно заклад на високому рівні, технічно оснащений, молодий персонал, і ти бачиш цих людей, які отримують там, наприклад, реабілітаційні послуги, це дійсно надихає.
Тут лікують ураження нервової системи та опорно-рухового апарату. 50-60% пацієнтів долають інсульти, 20-30% відновлюються після спінальних травм, зокрема завданих війною. Дружина президента ознайомилася зі всіма етапами лікування, яке отримують пацієнти – від діагностики та інтенсивної терапії до реабілітації в центрі досконалості. У межах візиту Олена Зеленська обговорила із місцевою владою стратегію створення безбар'єрного простору на період до 2030 року.
Мені там показали підйомник, показали, як класно, пандус. Треба нажати на кнопку, і тоді приїде адміністратор і відкриє вам двері. Я дуже прошу всіх думати про весь шлях людини з такого моменту, коли вона виходить з дверей своєї квартири, до того моменту, куди вона має потрапити.
Під час зустрічі з керівництвом ОВА і Тернопільської міської ради Олена Зеленська підсумувала, що є позитивні зміни у розвитку безбар'єрності на місцевому рівні. Проте цю стратегію варто доповнити.